Олексій Полегкий, академічний директор Центру публічної дипломатії, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, візит Сі Цзіньпіня до європейських країн, спочатку Франція, потім Сербія, а потім Угорщина. Чому саме таку дипломатичну карту накреслив для себе китайський лідер?
Ну, перш за все, тут є певні символічні нюанси. Наприклад, зараз між Францією та Китаєм буде відмічатися річниця встановлення дипломатичних зв'язків, і було б нерозумно з обох боків, скажімо так, не скористатись цією нагодою. З іншого боку, ми пам'ятаємо, як в минулому році в Китаї приймали Макрона, і це були дуже такі показово теплі прийоми. В порівнянні, наприклад, з тим, що якраз там одночасно майже були візити, наприклад, Урсули фон дер Ляєн і представників якби оцієї європейської бюрократії. То Китай дуже чітко показав, що Китаю не дуже подобається позиція загалом Євросоюзу по багатьом питанням, оскільки Єврокомісія і структури Євросоюзу мали більш таку жорстку позицію. Макрон, підтримуючи загальну лінію, звичайно, Євросоюзу, все ж таки намагався показати можливості співпраці, які більші і більш такі більш оптимістичні для і Китая, і для, там, зокрема, Франції. Тому тут є можливість проговорити якісь проблемні зони, а їх вистачає, і, зокрема, між Францією та Китаєм, бо, наприклад, Франція приєдналася до тих обмежень, які стосуються антидемпінгових цін, наприклад, і заходів по відношенню до китайських електрокарів. З свого боку, Китай, наприклад, в січні цього року обмежив, ну а фактично просто ввів антидемпінгові заходи по відношенню до європейського бренду. А це 99% поставки саме з Франції. І ми бачимо, що ця така торгова, ну не можна сказати її війну, але такі взаємні стусани, вони тільки підвищуються. Тобто є необхідність з одного боку радикально підтримувати торгові відносини, бо Китай експортує в Європу дуже велику кількість всього, там більше 800 мільярдів це товарообмін між Китаєм і європейськими країнами. З іншого боку, є дисбаланс для Європи в стосунку експорту і імпорту. Все-таки експорт з Китаю значно переважає експорт з ЄС до Китаю. Європейські країни намагаються це якимсь чином вирівняти. І, в принципі, за останній рік, наприклад, цей дисбаланс трошки зменшився в порівнянні з попередніми роками.
Але є все-таки бажання з обох боків продовжувати співпрацю, але робити її більш вигідною для себе. Є проблемні питання, пов'язані з підтримкою Китаєм Росії. Є питання, які болючі для Китаю, бо все-таки Євросоюз розглядав включення певних китайських компаній до санкційного списку або до вторинних тих санкцій. І тут Китай дуже нервово на це реагував. Ми пам'ятаємо візит, наприклад, спецпредставника Китаю до Європи. І питання от не включення китайських компаній навіть в символічні списки було одним з перших питань, які піднімав Лі Хуей під час своїх візитів. Зокрема, до речі, й до України, бо Україна теж внесла кілька компаній китайських до такого символічного, по суті, списку, оскільки в Україні вони не дуже мали якийсь вплив обмеження. Але Китай дуже нервово реагує на будь-які такі спроби. Тому тут є про що говорити, і це перший візит за останні 5 років Сі Цзіньпіня в Європу. Тому, я думаю, і китайська сторона дуже на це розраховує, ну і французька, і загалом європейська. А от візити в Угорщину і в Сербію носять трошки інший характер. Я нагадаю, що Орбан був єдиним європейським представником на минулорічному форуму цього шляху, ну, форуму, який організовував Китай. Там він був разом з Путіним. І для Китаю це з одного боку показати те, що якщо ви дружите з Китаєм, то ви матимете такі певні привілейовані якісь відносини. А для Орбана це можливість знову ж таки дистанціонуватися, показати те, що якщо занадто на Угорщину буде давити там чи Європейський Союз, чи навіть Сполучені Штати, він завжди знайде собі таких потенційних друзів там чи в Китаї, чи в Росії, чи ще десь. Тобто це гра така взаємна. Ми знаємо, що Китай досить багато інвестує в Угорщину, тобто він відіграє все більшу роль. Але щоб це був радикальний якийсь там такий крок з боку, наприклад, Орбана, то цього теж не буде, оскільки Орбан постійно грає на цьому такому протистоянні, але він, в принципі, підтримує більшість кроків Європейського Союзу, лише намагаючись утримувати якісь свої там тактичні цілі. До Сербії це трошки інший формат. Для Сербії це був важливий крок. Ну, це ще теж під питанням, бо офіційно Пекін не підтвердив поки що цей візит, але, скоріш всього, він відбудеться.
Китай намагається грати на різницях в Європі, в тому сенсі, що, наприклад, на Балканах він вкладає найбільше, мабуть, з своїх якихось проєктів, пов'язаних саме з ініціативою поясу і шляху. І загалом, наскільки я пам'ятаю, в Балкани було за останні десятиліття біля 20 мільярдів, зокрема в Сербію, інвестовано в рамках цієї ініціативи. А в Європі у Китаю дуже мало залишилося країн, з якими він в цій ініціативі співпрацює. От єдина країна, яка входила в цю ініціативу, це була Італія. Італія в минулому році оголосила про свій вихід, оскільки вплив Китаю через цю ініціативу на країни значно зростає, і більша частина країн європейських розуміють про небезпеки, пов'язані з такими допусками китайських компаній. І тому Сербія – це одна з тих країн, через яку Китай може пробувати просувати свої інтереси, збільшувати свій економічний і політичний вплив. Ну а для Сербії, звичайно, це можливість з одного боку отримати якісь кошти, інфраструктурні проекти і тому подібне, а з іншого боку підважити от тиск на Сербію, наприклад, в інших питаннях з боку Європейського Союзу, вибудовуючи от такі якби тактично-стратегічні альянси, там в якийсь момент це стосується Китаю, в якийсь момент це стосується Росії. І тут, ну, як завжди, будь-які авторитарні лідери, вони намагаються отримати для себе якісь тактичні виграші. Це стосується і Вучича, і Орбана.
Дякуємо вам за вашу аналітику. Олексій Полегкий, академічний директор Центру публічної дипломатії, був з нами на прямому відеозв'язку.